Ми до стрибків долара тільки починаємо звикати. В понеділок за офіційним курсом він подорожчає на копійку до восьми шістдесяти чотирьох. І стрибати ось так може щодня, бо Нацбанк прив'язується до середньоденного курсу на міжбанківському ринку. Найсуттєвіше валютні коливання поки що відчули автолюбителі. Ті, хто старанно відкладав кошти на нове авто, цього тижня отримав неприємний сюрприз. За ті гроші, які ще вчора можна було а, купити нову машину, сьогодні годі й сподіватися. Хіба що відтяти колеса, фари, двері, ну і частину салону. Машини здорожчали в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. Тож до вчорашньої ціни доведеться докласти тисяч десять-двадцять гривень, залежно від марки. І це не межа. Вивернути кишені тепер доведеться і за заправку авто. Про ріст цін на А З С не говорить хіба що лінивий. Ми ж вирішили перевірити, як усе це позначається на цінах в магазині. Поки що продуктових. Ольга Кашпар порівняла чеки.
Раз на тиждень я зазвичай їжджу до великого супермаркета, щоб поповнити домашній холодильник. Після таких закуп місяць тому я навмисне зберегла чек. Ось він. І сьогодні куплю ті самі продукти, щоб перевірити, наскільки вони подорожчали. Набір стандартний: хліб, молоко, сир, цукор, олія, борошно, фрукти, чай і до чаю, а ще свинина. Ну от, скупилися, відтак маємо другий чек, розберемо покупки і порівняємо. Що ми маємо? Рекордсмен здорожчання – банани, плюс дві з половиною гривні на кілограмі. Це якраз той продукт, який постачальники купують за долари. Минулого тижня валюта зробила кульбіт, імпортери рознервувалися і переписали ціни, пояснює експерт.
Імпортери, не розуміючи, яка буде курсова динаміка, вони при реалізації на внутрішньому ринку розраховують гривневу ціну з певним запасом.
Через нестабільність курсу подорожчають інші тропічні та цитрусові фрукти, риба, кава та чай, передрікає експерт. Якщо на екзотиці українці здебільшого економлять, чай – це те, що купує кожна сім'я. Порівнюючи чеки, бачимо, ціна пачки вже зросла на шістдесят копійок. Хто любить чаювати із солоденьким, засмутиться двічі. Кілограм цукру коштує сьогодні на гривню дорожче, ніж місяць тому. Здобні сухарики також. Долар тут ні до чого, наголошує експерт. Ціна на солодкий пісок нарешті стала справедливою.
Собівартість виробництва в середньому близько шести гривень за кілограм. Тобто та реалізація, яка була раніше в попередні два сезони, вона для багатьох виробників цукру була збиткова. Ринок був перенасичений, тут виробники отримали можливість вивести ціни реалізації хоча б на беззбитковий рівень.
З молоком історія складніша. Літр пастеризованого за місяць подорожчав майже на гривню. Маленька пляшечка йогурту майже на півтори гривні. Корови не винні, запевняє аналітик аграрного ринку.
Ближче до весни корови дають більше молока, відповідно, закупівельні ціни на молоко мають знижуватися, а отже, ніби собівартість виробництва мала би знижуватися. Тут треба дивитися, а Який вміст імпортних складових у виробництві того чи іншого продукту.
У купленому нами сирі, певно, імпортних інгредієнтів немає, його ціна лишилася стабільною. Олія не подорожчала, так само коштує борошно, як і місяць тому. Хліб також у переліку стійкий, хоча трохи таки здорожчав, куплений нами батон на двадцять копійок за місяць.
Подорожчання зерна, воно до певної міри вже почало позначатись на продуктах переробки, а знову ж таки, ну, це не та динаміка, якою, мабуть, можна злякати нашого споживача.
Є приємна новина, суттєво здешевшало м'ясо. Свина лопатка майже на десять гривень за кіло, корейка аж на п'ятнадцять. Це означає, що з тваринництвом в Україні все гаразд, каже експерт аграрного клубу.
Підвищується конкуренція і, відповідно, ну, грати цінами або підвищувати їх там, де для цього немає економічних підстав, у виробників м'яса вже немає можливості.
Крім того, на м'ясному ринку відкат після новорічних свят, додає інший експерт. Далі, на її думку, планку знижувати небезпечно.
Якщо будуть стрімко падати закупівельні ціни, селяни почнуть вирізати худобу, і це призведе потім в середньостроковій перспективі до дефіциту і до більш стрімкого цінового зростання, і це треба буде заміщувати імпортом.
Ще одна важлива позиція, якої немає у чеках із супермаркета – те, що зазвичай купую на базарі. Неприємно здивував так званий борщовий набір. За останній місяць усі овочі подорожчали в середньому на гривню або навіть дві за кілограм. І винувати тут не стільки долар, адже все це вирощується в Україні, скільки сарафанне радіо. Селяни, які на дев'яносто відсотків забезпечують ринок овочами, ставлять таку ціну, яку хочуть.
Ці жахи, що зараз все почне геть дорожчати, відповідно, воно тисне на того, хто продає, і він думає, от сьогодні я продав кілограм, умовно, картоплі там за вісім гривень, і що я зможу купити за ці вісім гривень? Тому якщо буде загальна інфляція, вони будуть піднімати ціни.
Промислові виробники продуктів навпаки беруть курс на те, щоб втримати ціни, запевняє рітейлер Олександр Фіалко.
На топливо ты никак не можешь повлиять, да, то есть, но ты можешь повлиять на количество персонала. Ужимаются максимально в своих издержках и стараются, чтобы цена в конечном итоге оставалась максимально доступной для потребителя.
Шокуючих стрибків на ринку продуктів не передрікає ніхто, але різниця, яку ми побачили у двох чеках, вже сьогодні змусила економити. Один з найбільших і найдешевших речових ринків у Хмельницькому майже завмер.
І люди не мають грошей, і ми не маємо заробітку.
Купівлю обновок, взуття та аксесуарів українці відкладають до кращих часів. Ольга Кашпор, Максим Шинкаренко та Валерій Ситюк. Т С Н Тиждень, один плюс один.